Жіночі кофти та кардигани Nasty Gal. Кофтинка в'язана з високою горловиною. Кофтинка йде укороченого фасону у розмірі ікс ель. Така ж моделька кофтинки з високою горловиною ікс ель. Така ж моделька в розмірі ікс ель. Кардиган з поясочком, розмір вісімнадцять двадцять. Кофтинка в розмірі ікс ель. Дуже цікава кофтинка. На рукавчику загорнуто і підшито з капюшончиком. Зав'язочки на капюшончику, розмір М, також укороченого фасону. Кардиган з поясочком, розмір вісімнадцять двадцять. Та довгий кардиган на рукавчиках підкочені рукавчики з карманчиками, розмір сорок шість.